Зеленський остаточно ліквідував незалежні антикорупційні органи в Україні – НАБУ, САП, ВАКС. Ті органи, які переслідували його найближче оточення, з, е, топ-посадовців, а відповідно топ-корупціонерів в Україні, і які підбиралися особисто до Зеленського і до Єрмака. Верховна Рада, ці ручні слуги урода, О П З Ж, Батьківщина та інша наволоч в турборежимі за наказом з Офісу президента проголосували ганебний законопроект, згідно з яким генеральний прокурор отримує доступ до всіх справ НАБУ або може надати такий доступ будь-якому іншому прокурору. Має право давати обов'язкові письмові вказівки детективам НАБУ і в разі їх невиконання змінювати підслідність, передаючи іншим органам. Може закривати розслідування на вимогу сторони захисту. Сам вирішує спори про підслідність. Самостійно підписує підозри топ-посадовцям. Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури втрачає право входити до групи прокурорів, і це вирішує тільки генпрокурор. Згідно з ухваленням цього законопроекту, керівник спеці-, спеціалізованої антикорупційної прокуратури стає номінальною фігурою, а НАБУ втрачає незалежність і пе-, перетворюється просто на підрозділ Генпрокуратури. У зв'язку з тим, що генпрокурор, особливо останній, якого обрали, це тупо міньйон Зеленського, Єрмака і Татарова, який виконує всі вказівки. Можна сказати, що антикорупційних органів незалежних в Україні більше немає. І сьогодні, повторюю, двісті шістдесят три ручні кнопки, ручні макаки, це зелені слуги урода, це колишні риги, О П З Ж, Довіра, За майбутнє, вся оця наволоч, Батьківщина Юльки Тимошенко. Вони всі сьогодні проголосували двісті шістдесят три голоси за ось цей закон, згідно з яким антикорупційні незалежні органи просто множаться на нуль. Цей закон вже в турборежимі під-, під-, підписав в боро цей кабан Стефанчук і відправив на підпис Зеленському. І даремно зараз деякі людішки в соцмережах починають волати, що ось, сподіваємося, що Зеленський не підпише цей законопроект. Ви дійсно в це вірите, що він може його не підписати? Він! Це, це рішення прийнято за його особистим розпорядженням після того, як НАБУ вкліпало його кума, його друга Міндіча та інших всяких уродів і почали підбиратися до Зеленського особисто, до Єрмака і знову ж таки до Татарова. Зеленський просто пішов по безпреділу. Зараз так, країни Заходу, європейські країни, посли джі сім знову висловлюють якусь там стурбованість, але Зеленському чхати і срати на цю стурбованість.
Це рішення сьогоднішнє, це була остаточна остання крапка в побудові диктатури, встановленні диктатури Зеленського. Саме для цього зовсім нещодавно була збільшена кількість на десять тисяч ес бе у. Як нам розповідали, що це зроблено для того, аби боротися з зовнішнім агресором, але ми вже бачили, чим займаються спецпідрозділи ес бе у в той час, коли на Україну йде потужна атака шахедів. Вони проводили слідчі дії, затримували детективів ес бе у, проводили обшуки, виявляли нові справи, які вело НАБУ. Сьогодні чорний день в історії України. Саме з цього моменту почнеться відступ від прагнень до євроатлантичної інтеграції, і я навіть не здивуюся, якщо у України дуже скоро разом із Грузією навіть знімуть наш, так би мовити, так названий безвіз. Даремно сподіватися, що тепер і надалі можна відсиджуватися і що зараз не на часі. Зеленський – це смерть України.